Коли на перший погляд здається, що страшно, немає сенсу, немає часу, по ітогу виявляється, що це була найкраща ваша ідея за останні роки. Коли здається, що тихо, спокійно, прохолодно, це також не так. Тому що переді мною чергове розвантаження американського автовозу. Ви чуєте? От і я не чую, тому що це електричний Mercedes E Q S. Тож, друзі, зняли з автовозу нашого красення, з'їхав повністю своїм ходом, з'їхав дуже красиво. Взагалі тачка класна, подивіться. Це сучасний Мерс двадцять третього року, повністю електричний. Тобто можете бачити, да, як змінились Мерседеси з дев'яносто третього по дві тисячі двадцять третій рік. тридцять років різниці, але дещо залишається незмінним. В Мерседесах завжди були попільнички. Якщо раніше в Мерседесі попільнички були в картах дверей, то зараз ті, хто проєктує Мерседес, задумуються про те, що не потрібно смалити цигарки в салоні, бо там можуть бути ваші діти. І спеціально для цього попільничку вони винесли ззовні. Жартую, друзі, це звичайна омивалка, тобто сюди заливається омивач скла, дуже цікаве місце, але це було зроблено не просто так, тому що, як ви знаєте, конструктора Мерседеса завжди славились своєю винахідливістю, конструкційно розташувати тут виявилось краще. І так, автомобіль має огляд триста шістдесят, в автомобіля палять, що це електричка, оці, ось ці диски. Такого плану диски встановлюють на гібриди або на електрокари. Для чого? Для зменшення розходу, скажімо так, палива, тобто для збільшення пробігу автомобіля, тому що вони є більш аеродинамічними, ніж на звичайних авто. У нас тут є ручки, які самі заїжджають, самі виїжджають, легко відкриваються. Бачимо, датчики мертвих зон є. Стандартний, изумительный, блатнейший мерседесовський салон. Тут ми зразу бачимо пам'ять сидінь, бачимо бурмістер, музичну систему, бачимо стандартні мерседесовські дефлектори. Дуже гарно виглядають, як турбіни в Боїнга. Ще одна цікава річ, друзі. Цей Мерседес може розвертатись практично на місці, тому що при, на низьких скоростях а, у нього підвертаються задні колеса також. Тобто йде ось таким чином. І в машині потрібен менший радіус для розвороту. Це дуже класна сучасна штука. Звісно, друзі, в автомобілі є панорама. І, знаєте, розказувати про комплектацію немає змісту, тому що тут є все, абсолютно все, що тільки може бути в автомобілі. По шильдику це дві тисячі двадцять третій рік, пробіг машини всього дев'ять тисяч сто миль, тобто це новий автомобіль.
Друзі, з висоти пташиного польоту чудово видно, що кожна десята тачка на дорогах Києва, сучасна машина, це машина, яку привезла компанія American Express. Можливо, з Китаю, можливо, з Кореї, можливо, з Норвегії, можливо, зі Штатів. Ось ще один класний випадок – це е, Hyundai Ioniq, плагін гібрид. Машина дуже цікава, витрати палива по неї мінімальні. Таку машину можна придбати від п'ятнадцяти тисяч доларів вже під ключ в Україні.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.
Друзі, American Express стільки привозить автомобілі в Україну, що в наших операторів сідають батареї в камерах просто. Але вихід завжди знаходимо. Тож, той самий Ioniq дві тисячі шістнадцятого року, один і шість, плагін, гібрид. Купили ми цю машину за п'ять тисяч сто двадцять три долара з пробігом лише п'ятдесят чотири тисячі миль. Що ми бачимо? Знову ж гібридного плану дисків автомобіля, безключовий доступ нас зустрічає, класний сірий колір, який не потрібно часто мити. Оскільки в нас невеликі пошкодження попереду, дверку не будемо відкривати, щоб не пошкодити. По пошкодженням, здається, що в автомобіля трішечки сумна мордашка, але насправді наші майстри на СТО завжди підіймають настрій таким автомобілям.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Друзі, а ось цього монстра я дуже сильно чекав, тому що це просто справжній квадрат, здоровий вишневий танк. В нього навіть і ключ, бачите, просто квадрат. Прямокутник, та, але <laughs> нормально. Машинка в нас дві тисячі дев'ятнадцятого року на атмосфернику три і шість, на дуже класному автоматі, комплектація Limited, пробіг лише двадцять шість тисяч вісімсот миль цього автомобіля. І купили ми його за п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Якщо вам цікава така машина в Україні, звертайтесь до нас, ми з радістю вам допоможемо. Пошкодження мої самі найулюбленіші. Тут просто потрібно замінити одну дверку і ріхтанути другу, а можливо і замінити. Сказати, що тут є якісь проблеми зі стоїчкою, ну подивіться самі. Тобто вони мінімальні. Легенько рихтовкою це все діло ремонтується. Це Limited, це шестимісна версія, тобто передні два, потім дві капітаночки і ззаді ще два місця. На відміну від інших шести-семимісних авто, тут ззаду дуже комфортно, і навіть я зі своїм ростом буду комфортно себе чувствувати на задньому сидінні цього автомобіля. Боже, а виглядає він просто бомбезно. Подивіться, яка попа. Друзі, як я вам і казав, ну, по відчуттям тут, звісно, не як в Єшці на задньому сидінні, але тут дуже комфортно. У мене коліна, ось о, дискомфорта ніякого зовсім я не відчуваю в цьому автомобілі. Що навіть можна трішечки розкластись, і тут ще сяде ще один такий самий, як я.
Наразі позаду мене один з самих топових кросоверів, які зараз їдуть з Америки в Україну. А саме джип Cherokee дві тисячі двадцять другого року з пробігом лише шість тисяч миль. Друзі, нова машина. На моторі три шість Pentastar з класним гідротрансформатором дев'ятиступеневим. Це, хто не знає, один з самих надійних автоматів, точніше, самий надійний автомат, але на відміну від шістерки, дев'ятка більш паливоефективна, скажімо так. Це рест, що ми бачимо? Це незвичайний, це Trailhawk. Це ми бачимо, по-перше, по колесам, бачимо ми по червоним оцим специфічним крюкам та по ось цьому шильдику Trail Raid. Друзі, цей шильдик встановлюється на джипи Compass, джип Cherokee, джип Renegade та інші автомобілі. І він встановлюється на ті авто, які пройшли трасу Trail Raid. Це джиповська траса бездоріжжя, да, і автомобілі, які її проходять, отримують цей шильдик. Тобто, якщо ви берете цю машину більше не для міста, а для охоти, рибалок, якихось пригод, якщо ви такий адвенчер, то це для вас просто буде ідеальний варіант. Забрали ми його всього-навсього за сім тисяч баксів. сім тисяч баксів. Машина двадцять другого року з пробігом шість тисяч миль. Як вам класно? Звертайтесь. Друзі, зараз біля мене знаходиться ця чудова кішечка. Це сірого кольору Jaguar F-Pace дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом лише п'ятдесят сім тисяч миль. Тобто це в кілометрі менше сотки. Машина вісімнадцятого року на трьохлітровому двигуні. Забрали ми його лише за десятку. Давайте подивимося, що по пошкодженням. Пройдемось в кружок. Дивіться, вона ціла повністю. Вона просто тупо повністю ціла. Єдине, що у неї тут стоїть докаточка, тому що був невеличкий удар по ходовій частині. Ідемо в салон, сядемо. Посадка комфортна, така котяча, завжди сідаєш в цю тачку і готовий до ривка, скажімо так. По комплектації все дуже класно, як завжди в Ягуара. Тут і панорамка, тут і підігріви сидінь, є клімат-контроль і так далі. Що особливо мені подобається в Ягуарах, та це цей селектор ка пе пе. Коли машина заводиться, він автоматично виїжджає і можна вибирати собі режим руху. Після багатьох годин кропітливої роботи наших майстрів, як ми бачимо, автовоз вже розвантажено. Але наша лінія після цих автовозів завжди завантажена вашими дзвінками. Наші менеджера завжди готові вам допомогти, підібрати вам найкращі варіанти. Друзі, ви постійно дивитесь наші відео, ви ж бачите, що ми привозимо. Чому ви втрачаєте час і досі не замовляєте машину у нас? Візьміть телефончик в руку, наберіть менеджеру, просто запитайте, і ви побачите, як через три місяці будете кайфувати, як і інші наші клієнти. Всім вдалого дня!